В Україні судять одразу чотирьох представників вищого військового командування Зе Ес У. Нічого подібного за три роки повномасштабної війни не було. Одні цей процес називають показовим судилищем.
І я згоден, власне, з тобою, тому що це показове судилище, тому що скоро вибори і треба робити цапів від бувалів. Але, розумієте, робити зараз винних, типа звинувачити в Зе Се У всіх провинах, що трапилося зараз на фронті, і тоді це трапилося на фронті. Ці люди робили розмінування, розміжування. Він ще кричав, ще двадцять, зачекайте, двадцять першому році кричав, що він не лох. І ви розумієте, і ця от людина зараз на чолі зі своїми потужними еф ес бешними менеджерами хочуть повісити всі, як то кажуть, всі провини на військових. А може, хто у нас відповідає за, ну, хто саме перша людина в країні, котра відповідає за безпеку, суверенітет і є гарантом? Володимир Зеленський. І він, в першу чергу, повинен відповідати за те, що він створив ці всі обставини, що зараз ми маємо. І, знаєте, є таке розуміння, як називається причинно-наслідковий характер. І Володимир Зеленський, він сам відповідає, в першу чергу, найбільше за ці всі сотні тисяч життів. А зараз вони звинувачують е, е, генералів. Це, знаєте, типа, це кажуть, що типа, це провали, але це, слухайте, Володимир Зеленський своєю зрадою робить над цими генералами, генералами розправу. Розправа, повторюється, це розправа. Дивимося, власне, Мазур, Лазор, а, далі.
Інші застерігають від руйнівних наслідків для фронту, влади, ну і для держави в цілому. Мене звати Власта Лазур, це «Свобода Лайф». Отже, українські правоохоронці висунули звинувачення і домоглися арешту одразу чотирьох представників вищого військового командування Зе Ес У, двох генералів і двох полковників. Всі вони воюють з перших днів повномасштабної війни. Одному з них, полковнику Дмитру Рюмшину, закидають бездіяльність, нібито він ігнорував Ес Зе Че у власній бригаді. Інші троє – генерали Юрій Галушкін і Артур Горбенко, а також полковник Ілля Лапін – підозрюються у провалі оборони Харківщини у травні торік. Всі вони у якості запобіжних заходів отримали тримання під вартою, дехто з альтернативою внесення застави, як от генерал Юрій Галушкін.